Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, у вівторок світлого тижня ми вшануємо, почитаємо і молимося перед образом Божої Матері, який називається Іверський. Грецькою мовою Портайтіса, тобто та, що знаходиться біля воріт. Історія цієї ікони сягає в сиву давнину, в дев'яте сторіччя, коли у Візантії були люди, що іменували себе православними, але, заручившись підтримкою держави, проводили гоніння на православних, які почитають ікони, і знищували, забирали в людей святі образи. До однієї вдови, яка мала велику ікону Божої Матері, прийшли воїни, що виконували наказ, і намагалися забрати цю ікону, щоб її спалити. Вдова вмовила їх залишити образ їй до ранку, мовляв, вона ще має помолитися перед розлукою з цією іконою. Але, виходячи з будинку, один з воїнів вдарив списом в лице Божій Матері на іконі, і дивним чином з цієї рани появилася кров. Вдова поставила ікону на хвилі, і вона таким чудесним образом, настоячи, припливла через деякий час на, до Святої гори Афон, де знаходяться монастирі, виключно проживають монахи, і е, пристала до одного з монастирів. Монахи молилися три дні, щоб Божа Матір дозволила їм взяти образ та принести до святої обителі. Коли це було здійснено, і свята ікона поставлена в храмі на почесному місці, всі з радістю молилися, але зранку не знайшли ікону на своєму місці. Вона опинилася біля воріт і в, у вісні одному з монахів сказала: «Я вас буду охороняти, а не ви мене». З того часу дуже багато було подій чудесних, зцілень, Божих благословінь по молитві перед цим образом і по молитві перед копіями, списки, так іменовані Іверської ікони Божої Матері, які по всьому світу розповсюджувалися. Адже багато хто хотів мати цю ікону і в себе в місті. У нас в нашому богоспасаємому місті Одеса є навіть Іверський монастир, в якому знаходиться точна копія ікони, що на Афоні. І в нашому Успенському кафедральному соборі також ми бачимо ікона Божої Матері Портайтіса Іверська, до якої приходить безліч людей і моляться, і просять у своїх потребах та нужденних ситуаціях. Ми бачимо багато прикрас на іконі, і за кожним з таким кільцем, перснем або іншими прикрасами, хрестиками стоїть ціла доля.
події, які пережили люди, і в знак подяки принесли, пожертвували дещо від себе Божій Матері. Ось і нещодавно у нашому місті, на жаль, сталися в березні трагічні події, коли загинули люди. На жаль, ця біда і відбувається і зараз. І прийшла одна жінка молода і сказала: батюшка, я, отче, я молилася дуже сильно тут у вас в храмі перед цією іконою, саме цією Іверською, щоб вона зберегла мене, моїх дітей від смерті, від загибелі. І так сталося, що ця людина була дуже близько до епіцентру наступних обстрілів. Дивним чином вона залишилася без жодної рани, хоча навкруг неї і загинули люди, і були важко поранені. І ось вона принесла свідство своєї любві, подяки Божій Матері. Це перстень жіночий, щоб ми його повісили на іконі. І донині ми бачимо, Божа Матір робить і створює чудеса як відповідь на щирі молитви наші до неї. Будемо благати її і співати, і читати акафісти, казати: радуйся, благая вратарниця, двері райські нам отверзаючи. Амінь. Христос Воскрес!